Двопартійна коаліція сенаторів у понеділок увечері зробила ще один крок до виділення фінансування Україні, Ізраїлю та іншим пріоритетам оборони, схваливши три процедурні пропозиції, незважаючи на завзятий опір консерваторів, які зробили все можливе, щоб відкласти ухвалення законопроекту. Сенатори проголосували 66-33 за припинення дебатів по пакету в 95 мільярдів доларів, призначивши остаточне голосування на вівторок або середу, щоб направити його до Палати представників, де на нього чекає невизначене майбутнє. Сенатори, демократи та республіканці, які проголосували за просування цього заходу, сподіваються, що сильна двопартійна підтримка надасть їй достатньо політичного імпульсу, щоб спонукати спікера Майка Джонса винести її на розгляд Палати представників. Дебати щодо законопроекту затягнулися на вихідних і були перенесені на заплановану двотижневу перерву, оголивши глибокі розбіжності всередині республіканської конференції Сенату з приводу війни в Україні та того, як реагувати на кризу на кордоні. Це також показало ворожість консерваторів Сенату, підбадьорюваних колишнім президентом Трампом, до свого власного керівництва. Сенатори у понеділок віддали свої четвертий та п'ятий голоси за просування пакету, який включає 60 мільярдів доларів для України та 14 мільярдів доларів для Ізраїлю і 9 мільярдів доларів на гуманітарну допомогу мирним жителям Гази, Західного берега та України, та 4,8 мільярда доларів на підтримку союзників в Індо-Тихоокеанському регіоні. Очікується, що Сенат проголосує за остаточне ухвалення закону або у вівторок, або в середу, залежно від того, чи наполягатимуть консерватори на використанні всіх наявних у їх розпорядженні 30 годин дебатів.